Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх любителів легких, смішних, новорічних фільмів українського виробництва спішу повідомити, що вже 17 грудня о 20:00 на телеканалі ICTV2 відбудеться прем'єра новорічної комедії під назвою «Друзі за контрактом». Комедія розповідає про несподівану дружбу двох геть зовсім різних хлопців – дрібного крадія Сашка на прізвисько Саня Клаус і хлопчика Богдана, дитини заможних та дуже зайнятих батьків. Варто зазначити, що у даному фільмі зіграли такі українські актори, як Юрій Дяк, Алекс Степаненко, Андрій Ісаєнко, Ігор Портянко, Михайло Кукуюк, Катерина Гулякова, Ангеліна Гущина та інші. За сюжетом дрібному злодюжці Сашку дуже потрібні гроші, тож він погоджується на легкий заробіток – крадіжку цінної флешки з будинку відомого інженера-конструктора. Але там Сашко знаходить малого та самотнього хлопчика Богдана, з чого й починається історія дивного знайомства і справжньої щирої дружби. Тому на Сашка і Богдана чекають випробовування, які докорінно змінять їх погляд на світ. Будуть і гумор, і багато екшену, і впізнавані столичні локації та магічна атмосфера Різдва. Тож, друзі, якщо ви хочете поринути у святкову новорічну і різдвяну атмосферу, відчути передноворічну метушню, відпочити головою та серцем, тоді раджу подивитися комедію під назвою «Друзі за контрактом» уже 17 грудня о 20:00 на телеканалі ICTV2. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.